Унікальна ініціатива з важливою місією. Благодійний проєкт Behind Blue Eyes випустив збірку фотографій, які зробили діти у прифронтових і деокупованих селах України протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років.
Яка вона, війна та її наслідки очима маленьких українців, точно знають наші сьогоднішні гості. Проджект-менеджерка Лілія Сосницька та програмна менеджерка Наталія Сосницька. Я вже йду їх зустрічати. Дівчата, доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити, запрошую.
Дякуємо.
Доброго ранку, дівчатка.
Добрий ранку.
Раді знову вас бачити в нашій студії.
О, ми також дякуємо, що погукали.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякуємо.
О, дякую.
Отож, давайте ми нагадаємо глядачам проєкт Behind Blue Eyes. Коли виникла ідея створення цього проєкту?
А, наш проект почав свою роботу а, в дві тисячі двадцять другому році. А, наші колеги Дмитро та Артем, е, вони багато працювали з Чернігівською областю, де надавали допомогу мешканцям деокупованих сіл. Вони привозили туди гуманітарну різну допомогу і спілкувалися з людьми. І зустріли там дуже багато дітей в одному з цих сіл. Це було село Лукашівка. І вони з ними дуже добре здружилися, і взагалі в них виник такий чудовий конект, і вони захотіли щось класне для них зробити, але не знали, що. І привезли їм плівкові фотокамери, просто щоб, ну, їм стало цікаво, що ж діти познімають, як вони бачать, власне, те середовище, в якому вони живуть. Дали їм ці камери, і, якщо чесно, не чекали, що їм ці камери повернуть, але діти повернули, хлопці проявили плівку і побачили, що насправді дитячий погляд на війну, зокрема, і на їхнє життя в ці часи дуже цікавий. Вони ці фото надрукували, привезли, показали дітям, потім показали аудиторії і запитали у дітей, про що вони мріють. Тому що вони хотіли якось їх порадувати, але не знали, як саме, і вирішили в них запитати. І так почалася, зародилася, власне, механіка головна нашого проєкту. Ми запитуємо дітей, про що вони мріють, вони нам про це кажуть. Ми, звичайно, робимо це у вигляді дослідження невеличкого, а потім ці мрії е, здійснюються. І так, власне, на початку двадцять другого року це була така перша експедиція хлопців, і далі у нас було дуже багато таких.
Яку одну мрію втілили і про неї хочеться розказати?
Ем, мені спадає на думку історія хлопчика Сергія е, з е, села Хухра на Сумщині. Е, він насправді казав нам, що мріяти немає сенсу, Йому п'ятнадцять років, чотири, ну, майже п'ятнадцять.
Так.
Угу.
І е, він був дуже закритою дитиною, у нього таке, знаєте, життя не дуже веселе, він вже відповідальна дитина за родину, він вже заробляє гроші, паралельно намагається вчитись в школі. І коли ми запитали про мрію, то він сказав, та я вас благаю, для чого ці мрії потрібні.
Угу.
І ми дуже довго його, ну, просто просили нам допомогти написати щось про мрію. Він написав, що він хоче телефон, тому що в нього немає телефону, і ми не могли з ним зв'язатися насправді.
Мгм.
І також він хоче скутер, тому що він,
Угу.
Мопед, мопед, да, скутер?
так, він їздить на рибалку для того, щоб він заробляє цим також, і їздить на роботу кудись комусь допомагати, щоб заробляти ці гроші. І тому, але він це так написав, знаєте, ну було помітно, що він такий, ну окей, я напишу і ну, десь для чого вам це потрібно, я не знаю. Ось, ну ми йому подарували і скутер, і телефон, і купу ще різних класних штук. І чому я згадала цю історію? Тому що це, напевно, ну, часто, коли дитину запитуєш, про що ти мрієш, вона задумується, знаєте, вона така трошки в захваті від цього самого процесу обдумування своєї мрії. А тут взагалі не було жодного, жодної реакції на це. І потім, коли дитина, яка дуже закрита і не спілкується, але в процесі роботи з нею ми її трошки підвідкриваємо, коли вона бачить, що насправді її творча робота може допомогти їй здійснити мрії, про які він навіть не сподівався, то це ось, ну, знаєте, це одна з наших улюблених історій.
Це надихає.
Так.
Так, це дуже надихає.
Дівчата, чому плівковий фотоапарат? Зараз же купа цифрових, ну, фотоапаратів. Чому? Вони ж можуть отак клац, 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 і всі тридцять шість чи скільки там кадрів виклацати.
У нас Так, але, по-перше, це завжди у нас є фраза про те, що гарне, гарно забути старе – це щось нове. Ось, е, це можливість навіть, знаєте, оце обмеження кадрів, яке в них є, воно теж грає свою роль. Тобто дитина може в такому короткому викладі, вон-, ми їй пояснюємо, що от тут, е, обмежена кількість кадрів, е, св-, розпові-, ну, розповідає якусь історію цими кадрами, і вони, по-перше, не бачать одразу результат, в них немає можливості перефотографувати, зробити щось наново, подивитись, як воно.
Угу.
Це, по-перше, момент очікування, і воно взагалі, е, дуже автентичне насправді. Тому це як один елемент великого процесу, коли дитина щось фотографує, не знає, що вона робить, нас, ну, тобто не бачить цього одразу, і потім ми її привозимо і дивимось. Тому для них це, по-перше, взагалі якесь шоу.
І, до речі, ви знаєте, ви підняли дуже важливу таку тему стосовно того, що діти дійсно зараз звикли, що а, можна перефотографувати, переробити, а це один раз, і треба до нього підготуватися і поставитися відповідально.
<laughs>
Це дуже цікаво.
Що фотографували найчастіше діти? Я розумію, що говорити про фотографії без фотографій – це як, ну, обговорювати пісню, не включивши її, але все ж таки.
Е, насправді найбільше діти фотографували небо. Е, ми нещодавно випустили нашу книгу, і в нас вона навіть закінчується кадрами неба, адже майже в кожної дитини, е, є декілька фотографій, не знаю, заходу сонця або просто блакитного неба, і воно, ну, дуже відображає взагалі цей мрійливий погляд дитини на життя.
Угу.
Е, і це дійсно найчастіше фото. Ми завжди, знаєте, це приємно. Тобто ти завжди чекаєш чогось нового, ти дивишся, ти бачиш щось нове, але завжди буде оцей один такий статичний гарний кадр неба.
Угу. Угу. А було таке, що подивилися, і кадр вас щиро вразив, і ви зрозуміли, що ось це воно, можна його назвати. Ну, я не хочу пафосно казати, що це там вся правда цієї війни, але от через цей кадр можна зрозуміти про дитинство на межі з війною.
Ну, ну таких, таких кадрів насправді багато. Звичайно, це не в кожній плівці, скажімо, але такі діти, е, ну, знаєте, коли дитина стоїть, усміхається поряд зі згорівшим танком, або коли дитина з не дуже, скажімо, е, родини е, в щасті, скажімо, в добробуті фотографує своїх батьків, і ти на фотографії бачиш, власне, що відбувається в житті цієї дитини.
Я про ваше сприйняття. Угу. Угу. Угу.
Це теж вражає. І це і війна на це повпливала, і взагалі, в принципі, умови, в яких живе дитина. Ем, мені, мене завжди вражають фотографії, трепетні фотографії дітей свого села, в якому вони живуть. І діти часто фотографують зруйновані будівлі, але ще частіше вони фотографують рідну школу, поле біля школи, річку в селі, природу.
Угу. Угу. Угу.
І це такі, знаєте, дуже поетичні фотографії, насправді. Тому ем, діти залишаються дітьми, незважаючи на е, обставини, в яких вони є, і завжди можна знайти щось прекрасне і в фотографіях е, е, з хорошим контекстом, скажімо, і також і не, не в дуже щасливих знімках.
А за яким принципом ви обирали фотографії, які увійдуть у збірку?
А ми їх не обирали.
Так, ми насправді не обирали фотографії. В нас в проєкті до фестивалю було зроблено більше чотирьох тисяч фото, і ми певним чином розмістили їх в книзі, тобто там є повністю відображені плівки дітей. Там, звичайно, є фотографії на розгортах, і вони, можливо, якось і обралися, але це більше з художньої точки зору, але ми...
Тобто всі-всі чотири тисячі
Е, так, так, абсолютно, там можна
Прям плівками, так.
фотографій увійшли?
гортати і починаючи з найперших поїздок, закінчуючи останніми, вони розташовані е, в хронологічному порядку, вони підписані, яка це дитина, яка, яке це село, скільки їй років, і там відображено такими невеличкими квадратиками кожен, е, кожна фотографія цієї дитини, і насправді навіть цікаво можна переглядати і бачити настрій, умовно, цієї плівки, який був основний колір, чого дитина фотографувала, що вона фотографувала. Тому ми Е, довго думали над тим, що дійсно, які фотографії ми маємо обрати, що ми маємо розмістити, і дійшли до того, що ми можемо все розмістити, ми спробуємо це зробити, і ми це зробили.
Угу. А де можна її побачити?
Дівчата
І чи є шанс, що це побачить світ, я маю на увазі експорт цієї виставки в...
за кордоном, так.
Та.
Та ми насправді, перше, її можна побачити в нас в Інстаграмі, і в нас є сайт, на якому можна її подивитися та замовити. Також ми працюємо, ми намагаємось зв'язатися і за кордоном різні виставки, галереї. Ось тому книжка двомовна, вона і українською, і англійською, тому ми сподіваємося, що світ її побачить.
Ну, у нас насправді замовляють і багато за кордону. Звичайно, в основному це українці, але також ми е, її надсилаємо незнайомим нам людям з незнайомими іменами в дуже далекі країни інколи.
Мгм.
Ми плануємо навесні цього року в кількох країнах зробити невеликі виставки. І також будемо їхати е, е, самі за кордон і також повеземо нашим колегам з
Клас.
Дівчата, експ...
інших країн.
експрес-питання <laughs> залишається тридцять секунд.
Так.
Якби ви могли б показати тільки одну фотографію з,
З усіх, так, яка представила.
да, з усіх людині, яка не знає нічого про війну в Україну, що б це було?
Це були б кульбабки на фоні синього неба.
Кульбаби. <laughs>
Це основна фотографія нашого проєкту. Це одна з перших фото, зроблена під час першої експедиції.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за вашу роботу і всій
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую вам.
вашій команді.
Дякую.
І нехай якомога більше буде щасливих діток у нас.
Дякую. Так.
Так, дякую.
О, дякую.
У, дякую. <laughs> Дякую.
Вау.
Приходьте ще.
Вау, вони.